Аби перевірити у дітей рівень знань правил безпеки життєдіяльності, психолог запропонувала їм відповісти на запитання, що можна робити, а що ні. Потім продовжити вже розпочате речення. Наприклад, чому не можна сидіти на підвіконні, ховатися в шафі під час пожежі, перевіряти міцність криги ударами ніг, кататися у ліфті без батьків. Діти грали у рухливу гру «Світлофор пішоходи», допомагали колобку дістатися школи, оминаючи перешкоди. Коли психолог розповідала історії про небезпечну поведінку дітей, останні миттєво реагували і давали вірні відповіді, що є правдою, а що є вигадкою дорослих.
Мені сподобалось все. Мені навіть сподобались правила, які нам розказували. Е, І нам розказали ще, що потрібно, е, що, що потрібно робити, а що не потрібно. Ми проводили колобка е, як до школи, як в парку, як, е, як на дитячому майданчику та як, е, вдо- е, як проводити вдома.
А мені сподобалося, як що колобок може не смітити на вулиці, а кидати в смітник.
Сама назва тренінгового заняття «Острівець безпеки» створює затишок та налаштовує на комфортне спілкування, розповідає психолог Де Ес Ен Ес.
Сьогодні нами було проведено тренінгове заняття «Острівець безпеки» з дітками молодшого шкільного віку, чиї батьки є вимушеними переселенцями з території проведення АТО. Е, Метою цього тренінгу було вдосконалити знання діток стосовно правил безпечної поведінки і, відповідно, здобути нові знання та навички стосовно безпечних правил поводження у різних життєвих ситуаціях. Е, Чому була обрана саме така категорія дітей? Тому що ці дітки є новачками у нашому місті і, відповідно до е, даної пори року, відповідно до погодних умов і взагалі ситуації, які їх оточують, того, що відбувається навколо, ми вирішили ще раз їм нагадати, як убезпечити своє життя та здоров'я, адже це є основною і головною цінністю у нашому житті.
На згадку та для закріплення уроку кожен учень отримав закладинки та пам'ятки з основ безпеки життєдіяльності.